Перемоги та миру Україні та Ізраїлю. Дорога сім'я Христова, ті, що вдома, і ті, що в розпорошенні. Нехай Господь поблагословить вас, і нехай Він вас стереже. Нехай Господь засяє на вас лицем своїм, і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє, і хай дасть вам мир. Амінь. Сьогодні дослідимо якість, що називається вірність або надійність, котра в теперішній час є надзвичайним дефіцитом на всіх рівнях людського спілкування, в подружніх відносинах, у суспільстві, на роботі, у вірі, в служінні та інше. На жаль, від початку війни у двадцять чотирнадцятому році і особливо від початку повномасштабного вторгнення багато українських громадян продали свою гідність за рашистські рублі, зраджуючи свій народ, стали колаборантами ворога. Сьогоднішньою ранковою росою для нас з вами будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія двадцять п'ять, двадцять один, двадцять три. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Казав йому пан його: гаразд, рабе добрий вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Зауважте, що пан не дає нагороду по кількості талантів, а по вірності їх використання. Зауважте три погляди Ісуса на вірність. Перше – добрий раб – це вірний раб. Друге – вірності навчаються з малої відповідальності. Третє – вірний раб зростає у відповідальності. І четверте – вірний раб успадковує радість Господню. Вірність виробляється в нас по мірі нашого усвідомлення Божої вірності та надійності. Будуючись на вірності Божій, ми можемо бути надійними управителями для Бога. А що ще ж шукається в домопорядниках? Щоб кожен був знайдений вірним. Перше до Коринтян чотири два. Кожен із нас є домопорядником свого життя, своїх талантів, своїх фінансів, свого часу, своєї сім'ї і так далі. Бог очікує від нас вірності незалежно від обсягу дорученої йому роботи. Вірний управитель пам'ятає, що зрештою ми працюємо для Бога і все належить йому. У Біблії є дуже багато прикладів вірних управителів. Згадаю деяких із них. Ной був покликаний доглядати за тваринами та людьми, яких Бог хотів врятувати від великого потопу. Авраам був розпорядником обітниці створити велику націю з мандрівного народу, націю, яка пізніше стала Ізраїлем.
Мойсей сумлінно доглядав за народом Ізраїлю, слугуючи їхнім провідником з єгипетської неволі, поки протягом сорока років вони блукали в пустелі. Єздра служив управителем народу Єрусалима після того, як вони повернулися з сімдесятирічного вавилонського полону. Він навчав їх закону Божого і дбав, щоб вони дотрималися його принципів. Йосип служив управителем в домі Потіфара. Пізніше він виконував обов'язки управителя, коли був у в'язниці, піклуючись про потреби в'язнів. Йосип також служив управителем при фараоні, піклуючись про потреби єгиптян і людей з околиць. Учні служили вірними управителями, навчаючи Слову Божому та поширюючи Євангелію по всьому світу, до якого вони мали доступ саме завдяки їхній вірності ми з вами отримали Євангелію. Хороші управителі піклуються про дари, які Бог дав їм для управління. Тож, за що ми будемо відповідати? Нас зробили розпорядниками земних речей, таких як гроші, матеріальні речі і навіть люди. Але найціннішим, чим ми опікуємося як слуги Бога, є Його царство. А Господь відказав, хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч, визначену своєчасно? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. Від Луки дванадцять, сорок два, сорок три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо, помолимось. Допоможи мені, Отче, бути вірним Тобі усьому, що я роблю. Господи, нехай я покладу всю свою довіру на Тебе. Нехай я сумлінно віддам Тобі контроль над усіма справами мого життя. Дозвольте мені зосередитися на Твоїй волі щодо мого життя і слідувати за Тобою. Навіть коли Ти закликаєш мене до речей, які я можу не розуміти, я цілком довіряю Твоїй волі щодо мого життя. Нехай я буду таким же вірним іншим, як Ти мені, Господи. Зроби мене стійкою, надійною опорою сили для оточуючих, як Ти для мене, щоб моя вірність надихала інших довіряти Тобі. Дякуємо Тобі за Твою вірність нашій Україні. Допомагаючи, допоможи нам і звільняючи, звільни. Зціли нашу землю та дай нам мир. Амінь.